Тисячі українських пенсіонерів прямо зараз втрачають гроші кожен місяць, хоча мають законне право отримати доплату до пенсії. Причина проста: більшість просто чекає автоматичних виплат, не підозрюючи, що можна діяти інакше і отримати набагато більше. Зараз покажу, як певна категорія пенсіонерів може отримати перерахунок пенсії набагато раніше, ніж планувалося, і головне – отримати доплату за всі попередні місяці очікування. Дивіться уважно, бо наприкінці розповім конкретні суми, про які йдеться. Але перед тим, як почну, підписуйтеся на мій TELEGRAM-канал, посилання в описі. Там виходить набагато більше матеріалів про пенсії, зарплати, субсидії, ніж встигаю зробити у відео. Плюс там відповідаю на ваші запитання в коментарях. А тут підписка, дзвіночок, лайк і другий канал теж в описі. Отже, по суті, в Україні існує механізм перерахунку пенсій для певної категорії громадян, і більшість чекає, поки це станеться автоматично раз на рік. Але законодавство дозволяє звернутися самостійно і раніше за певних умов. І от якщо ви звернетеся самі, вам зроблять перерахунок, плюс виплатять компенсацію за всі місяці від моменту виникнення права до моменту звернення. Це абсолютно законна процедура, яка прописана в нормативних актах. Просто про неї мало хто говорить і люди не використовують свої права. А ті, хто не звертається самостійно, втрачають по кілька місяців виплат, які потім ніхто не компенсує. Розповідаю детально, як це працює. Відповідно до законодавства, щорічно 1 квітня пенсійний фонд автоматично проводить перерахунок пенсій тим, хто продовжує працювати після виходу на пенсію. При цьому враховується новий страховий стаж, набутий за 2 роки роботи, і може враховуватися нова зарплата, якщо вона вища за попередню. Наприклад, у квітні 2025 року перерахунок отримали ті, хто вийшов на пенсію у 2023 році і продовжив працювати. Їм автоматично додали до пенсії за новий стаж без будь-яких звернень, просто за даними реєстру застрахованих осіб. Але є важливий нюанс, який багато хто не враховує. Якщо людина вийшла на пенсію, наприклад, у вересні 2023 року, то станом на 1 березня 2025 року у неї ще не було 2 повних років з моменту призначення пенсії. Відповідно, автоматичний перерахунок у квітні 2025 року їй не провели, бо умова про 2 роки не виконана. Така людина зараз сидить і чекає квітня 2026 року, коли нарешті прийде її черга на автоматичний перерахунок. Але от тут увага, можна не чекати квітня 26-го, а звернутися з заявою набагато раніше, як тільки пройде 2 роки з дня призначення пенсії. Тобто, якщо пенсію призначили у вересні 23-го, то у вересні 25-го вже минуло 2 повні роки, і можна йти до пенсійного фонду писати заяву на перерахунок. Не треба чекати квітня 26-го, можна зробити це прямо зараз, у листопаді чи грудні 25-го року.
Навіщо це робити? Яка вигода від того, щоб звернутися раніше? Адже все одно у квітні автоматично перерахують. А вигода ось у чому. Коли ви самостійно подаєте заяву, вам роблять перерахунок з того місяця, коли минуло 2 роки з призначення пенсії, і доплачують за всі попередні місяці до дня звернення. Приклад для наочності. Людина вийшла на пенсію у вересні 23-го, продовжила працювати 2 роки, минуло у вересні 25-го. Вона прийшла до пенсійного фонду у листопаді і написала заяву. Їй перераховують пенсію з вересня 25-го і доплачують за вересень, жовтень, листопад одразу разом з пенсією за грудень. А тепер уявіть, що вона не звернулася самостійно, а вирішила чекати автоматичного перерахунку у квітні 26-го. У такому випадку їй перерахують пенсію тільки з квітня 26-го і все. Ті місяці від вересня 25-го до квітня 26-го вона втрачає ці гроші, ніхто їй не компенсує ніколи.
Різниця очевидна: в одному випадку ви отримуєте доплату за вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, березень – це 7 місяців компенсації. В іншому випадку просто втрачаєте ці гроші. І от саме тому важливо знати про можливість самостійного звернення і не чекати автоматичного перерахунку. Тепер питання про суми. Скільки реально додають при такому перерахунку? За офіційними даними Пенсійного фонду, у середньому працюючим пенсіонерам додають від 80 до 170 гривень щомісяця, залежно від того, що враховують, тільки стаж чи ще й зарплату. Звучить не дуже багато, але якщо помножити на кілька місяців компенсації, виходить вже відчутна сума. Якщо вам додають, скажімо, 120 гривень на місяць, і ви звернулися через 3 місяці після виникнення права на перерахунок, то отримаєте 360 гривень компенсації одразу. Якщо чекали півроку, то вже 720 гривень. Для багатьох пенсіонерів це суттєві гроші, особливо зараз, коли кожна гривня на рахунку. Хто конкретно має право на такий позаплановий перерахунок пенсії? Це пенсіонери, які після призначення пенсії,
Якщо стажу менше ніж 24 місяці, все одно зроблять перерахунок через 2 роки від призначення пенсії. Просто враховуватимуть тільки наявний стаж без зарплати. Але краще мати повні 2 роки офіційної роботи, щоб максимально збільшити розмір пенсії. Як саме подати заяву на перерахунок, є два способи. Перший – прийти особисто у відділення Пенсійного фонду за місцем реєстрації, взяти з собою паспорт, ідентифікаційний код, трудову книжку, якщо вона є, і довідку з місця роботи про те, що ви працюєте. На місці вам дадуть бланк заяви, допоможуть заповнити, перевірять документи. Другий спосіб – подати заяву онлайн через електронний кабінет на порталі Пенсійного фонду України, якщо у вас є електронний цифровий підпис. Цей варіант зручніший. Не треба нікуди їхати, стояти в черзі. Все робите з дому через інтернет. Але для цього потрібен підпис, який не у всіх є, особливо у людей старшого віку.
Які документи потрібні для перерахунку? Паспорт громадянина України обов'язково. Ідентифікаційний код теж обов'язково. Трудова книжка, якщо вона є, бо зараз не всі роботодавці ведуть трудові книжки. Довідка з місця роботи, яка підтверджує, що ви офіційно працевлаштовані на даний момент. І, можливо, довідка про розмір зарплати, якщо хочете, щоб врахували новий заробіток. Але найкраще перед походом в пенсійний фонд зателефонувати туди або зайти на офіційний сайт, подивитися актуальний перелік документів, які потрібні для вашого конкретного випадку. Бо вимоги можуть трохи відрізнятися залежно від ситуації, і краще заздалегідь все підготувати, щоб не їхати двічі. Коли після подання заяви вам почнуть виплачувати підвищену пенсію? Перерахунок проводять з того місяця, коли минуло 2 роки з призначення пенсії або попереднього перерахунку, і доплачують за всі місяці від того моменту до дня звернення. Виплату зазвичай отримуєте разом з найближчою пенсією за наступний місяць.
Наприклад, 2 роки було у вересні, ви прийшли з заявою у листопаді.
То вам перерахують з вересня і доплатять за вересень, жовтень, листопад разом з пенсією за грудень. Тобто у грудні отримаєте звичайну пенсію за грудень плюс компенсацію за 3 попередні місяці разом. Ще важливо розуміти, для кого ця інформація актуальна прямо зараз. У листопаді-грудні 2025 року це насамперед ті, хто вийшов на пенсію у 2023 році, особливо в другій половині року і продовжив працювати. Якщо ви вийшли на пенсію у період з травня по грудень 2023 року, то 2 роки у вас минуло вже у 2025 році і можна йти подавати заяву. Також це стосується тих, хто вийшов на пенсію раніше, у 2022 або 2021 році і вже отримував перерахунок, скажімо, у 2024 році. Якщо з моменту попереднього перерахунку пройшло 2 роки, можна знову звертатися за новим перерахунком, не чекаючи автоматичного. А от якщо ви вийшли на пенсію у 2024 році, то вам поки рано звертатися. Треба чекати, поки мине 2 повні роки. Наприклад, вийшли у березні 24-го, значить 2 роки буде у березні 26-го. От тоді й можна йти. Але знову ж таки, краще не чекати автоматичного перерахунку у квітні, а прийти самому у березні, щоб не втратити місяць виплат. Основний меседж, який я хочу донести: не сидіть пасивно і не чекайте, поки держава сама щось вам нарахує. Якщо ви маєте право на перерахунок пенсії, ідіть і вимагайте його самостійно, не втрачайте свої гроші. Кожен місяць затримки – це втрачена доплата, яку вам ніхто потім не компенсує. Порахуйте, коли у вас було 2 роки з моменту призначення пенсії або попереднього перерахунку. І якщо цей термін вже минув, ідіть до пенсійного фонду завтра, не відкладайте.
Чим довше відкладаєте, тим більше грошей втрачаєте. Це треба чітко розуміти. Ще один важливий момент для тих, хто працює неофіційно або працює, але роботодавець платить мінімальний єдиний внесок не з реальної зарплати, а з мінімалки.
У такому випадку перерахунок вам, звісно, зроблять, але додадуть дуже мало, бо враховують тільки офіційний стаж і офіційну зарплату, яка відображена в системі. Якщо ви отримуєте зарплату в конверті, то для пенсійного фонду цих грошей не існує, і врахувати їх при перерахунку ніяк не можуть. Тому, якщо працюєте після виходу на пенсію, намагайтеся, щоб це була офіційна робота з повною білою зарплатою. Тоді перерахунки кожні 2 роки даватимуть реальний приріст до пенсії. Підсумую коротко, хто може прямо зараз отримати доплату до пенсії? Працюючі пенсіонери, у яких з моменту призначення пенсії або попереднього перерахунку минуло 2 повні роки. Що треба робити? Йти в пенсійний фонд і подавати заяву на перерахунок, не чекати квітня, коли зроблять автоматично. Скільки додадуть? Від 80 до 170 гривень щомісяця, у середньому, залежно від стажу і зарплати. Плюс компенсація за всі попередні місяці від виникнення права до звернення. Чому це вигідно? Тому що якщо чекати автоматичного перерахунку, втратите кілька місяців виплат, які ніхто не поверне. Пишіть у коментарях, чи хтось уже звертався за таким позаплановим перерахунком, скільки вам додали і за скільки місяців виплатили компенсацію. Цікаво почути реальний досвід людей. Лайк, якщо інформація була корисна. Підписка, щоб не пропускати нові матеріали про пенсії, зарплати, субсидії, все, що стосується ваших грошей. І знову нагадую, підписуйтеся на TELEGRAM-канал, посилання в описі. Там набагато більше інформації, ніж у відео. Швидше виходять матеріали, можна обговорити будь-яку тему. Я завжди відповідаю на запитання. Дякую, що подивилися. До зустрічі!